Даринці 4. Її залишили ще в пологовому. Зовсім недавно у неї з'явилася повноцінна родина. Тростянчани Тетяна та Олександр Синявіни вирішили стати батьками для маленької зірочки.
Ти дождалась маму, да?
А, так це ви Дашу, по Дашу приїхали?
Ми по Дашу приїхали.
Ну тоді давайте йти.
Ти маму дождалась?
Да.
Да, класно.
Так, чекала.
Додому поїдемо.
Подружжя виховує старшого сина Андрія. А мрія подарувати свою любов та турботу дитині, яка ніколи не знала батьків, з'явилася ще до початку повномасштабного вторгнення.
Коли почалися ці жахливі події в нашій країні, ми з чоловіком зрозуміли, що діти не повинні страждати, що разом у міцній родині простіше перенести всі оці труднощі, всі жахіття, які відбуваються в нашій країні. Тому ми прийняли таке рішення, порадилися, у нас ще є син рідний Андрій, бабуся, дідусь, вони нас підтримали. І пройшовши певний шлях, який потребують закони, ми дійшли до того, що взяли дитину для того, щоб подарувати свою любов, свою підтримку, своє тепло, ласку, ніжність, все те, що в нас є, і зробити іще хоча б одну людину щасливою в цьому нелегкому житті.
Даринка мила та дуже контактна дівчинка. Любить обіймати маму і тата та завжди чекає з уроків старшого братика. Найбільше їй подобається бавитися з іграшками, яких раніше так не вистачало. Тож днями представники влади разом зі службою у справах дітей завітали з подарунками до сім'ї.
А хто це тут такий красивий? Хто це у нас тут такий появився?
Я.
Я. А як тебе зовуть?
А я Даша.
А я Наташа. Я Наташа. А ти Даша. Да?
Да.
Як тобі тут? Розкажи.
Все хорошо.
Все хорошо, а ми з подарунками. Тобі і в тебе ще хто є тут? Є мама, є папа, а ще хто є?
Даш, хто на уроках? У кого уроки?
Розкажи, хто є в тебе ще? Мама, папа, ще хто? Розкажи.
А у меня есть еще Андрей дома.
Андрій? А хто такий Андрій? Брат?
Да.
Да, старший брат. От дивись, для тебе, для Андрія. Солодощі. А ще дивись, дивись.
Іди сюди, іди сюди.
Це для тебе, мами, папи і Андрія ігра. О, а там ой! А це для тебе. Ой, що там? Ой. Даша, що там? Розкажи нам.
Ой, лялька!
Ой, лялька?
Вы видите, что это ляля?
Ляля! А ще що там у Лялі є? Диви, тут ціла, що тут? Пральня.
Дивись!
О!
Дивись, скільки озера.
Скажи.
Оце да!
Як ти її назовеш? Як назвеш лялечку?
Да.
Як ми Лялю назовемо?
Катя.
Катя?
Да, Ляля, Катя.
Ляля Катя.
Мама Тетяна згадує, як відбулося перше знайомство з Даринкою. Подружжя Синявіних відразу зрозуміли, що ця відкрита та щира дівчинка чекала саме на них.
Коли ми приїхали до будинку дитини, до нас привели Даринку. Коли вона зайшла відразу, ну знаєте, в серці щось тюхнуло. Ми зрозуміли, що це та дівчинка, яка так довго нас чекала, яку чекали ми. Я не сподівалася, що це буде таке знайомство. Хвилювалися, думали, як це буде складно, можливо, що казати, що робити. Але коли Даринка зайшла в кімнату, все склалося само собою. Контакт ми встановили дуже швидко. Вона така дівчинка дуже контактна, дуже емоційна, дуже довірлива. Ми з нею познайомилися, ми з нею спілкувалися, ми привезли їй ляльку, почали гратися лялькою, ми з нею малювали. Тобто той час, який нам дозволили поспілкуватися, він пройшов дуже швидко. Промайнув як одна хвилина. І коли ми вже прощалися, вона нас обійняла і запитала, ви ще до мене приїдете? Ну і, звичайно, за покликом серця ми через декілька днів знову я поїхала до неї в гості. І вона прибігла до мене і запитала, ти до мене знову приїхала? От таким чином ми почали оформлювати всі документи. І тиждень назад ми забрали Даринку, нашу донечку, додому. І вже тиждень, як вона з нами, радує нас своєю присутністю, радує нас тим, що вона в нас така гарна дівчинка, весела, активна, вона всіх дуже любить. І кожного ранку, коли ми йдемо на роботу, вона запитує мене і тата запитує, а ви до мене повернетесь? І ми їй запевняємо, що ми обов'язково повернемося, і кожного дня ми повертаємося додому, і вона нас із радістю зустрічає.
Зі старшим братом Андрійком, якому 11 років, маленька Даринка вже подружилася.
Вони знаходять спільні інтереси, погратися, ну, така активна вона, він у нас більш такий спокійний, тобто вона дає йому такого якогось вогника, <laughs> додає.
Даринка дуже швидко розвивається і навіть розповіла нам віршик, який вивчила за один вечір.
Наша Таня горько плачет.
Покотився
Покатився в воду мяч.
в річку. Тихо.
Тихо, Танечку, не плачь.
Не потоне.
Не потону твій мячик.
Поряд, поряд.
Молодець!
Поряд уточка плыла, Таня мячик подала.
Все, молодець.
Ура! Ти молодець!
Тетяна та Олександр навіть не вагалися у рішенні забрати маленьку Даринку додому, адже їх любові дійсно вистачить.
Дякуємо, що знайшли в своєму серці місце для такої дівчинки. Ну, просто без слов. Можна я вас просто обніму? Ви просто супер. Дякую вам.
Ми дякуємо вам, дякуємо службі, дякуємо всім за допомогу, за підтримку, за те, що у нас таке чудо сонечко з'явилося.
Та ну. Да? Да.
У Тростянецькій громаді вже 9 прийомних сімей, у яких виховується 15 дітей, та 3 дитячих будинки сімейного типу, у яких виховується 19 діточок. Також 53 дитини виховуються в родинах опікунів та піклувальників. Зоя Пальошко, начальниця служби у справах дітей, говорить, що маленька Даринка – це велике щастя.
До нас приїхала чудова чотирирічна дівчинка Даринка. Тішить те, що в такий складний час все ж таки знаходяться люди, які покликані бути батьками, які хочуть, можуть і реалізують своє бажання подарувати дитині родину. Здивувало мене те, що ця дитинка наче Богом подарована батькам. У них легко відбулося знайомство, дитина відразу пішла на контакт. І коли ми приїхали вже забирати цю дитинку, дівчинка не знала, вона ще не в тому свідомому віці, що їй розказують, що мама там приїде, тебе забере. Вона була на прогулянці. І коли ми зайшли на територію будинку дитини, вона підійшла, каже: ти по мене, ти ж мене забереш. Це було так чуттєво, це було так зворушливо. Дитина за тиждень повністю адаптувалася в родині. Дитина контактна, дитина грайлива, дитина вчить віршики, розвивається от посекундно. Ну, вона як тут, наче й народилася.
У Тростянецькій громаді працює служба у справах дітей на вулиці Миру, 6. Якщо ви вирішили стати батьками, спеціалісти служби нададуть вам повну підтримку та супровід.
Я хотіла б сказати всім людям: відкривайте своє серце, відкривайте свою душу, не бійтеся приймати діток. Вони потребують тепла, вони потребують любові. І ми, дорослі, повинні зробити все, щоб діти були щасливими, щоб їхнє дитинство було щасливе. Адже це основа того, що в майбутньому їхнє життя буде успішним. Ну і ми станемо від їхньої любові, від їхньої вдячності трішечки щасливішими.
Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.